Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, діючий абсолютний чемпіон світу у легкій вазі Девін Хейні зміг захистити свій титул у дванадцятираундовому бою проти Василя Ломаченка одноголосним рішенням судей. Очевидно, Хейні зробив достатньо на початку свого дванадцятираундового титульного бою в легкій вазі, щоб компенсувати вражаючу гру Василя Ломаченка в останніх раундах їхнього надзвичайно конкурентноспроможного бою. На превелике невдоволення глядачів, які заповнили M G M Grand Garden Arena, непереможний Хейні виграв одноголосним рішенням і залишився абсолютним чемпіоном світу в легкій вазі. Суддя Дейв Моретті залишив вісім раундів за Хейні сто шістнадцять сто дванадцять, а двоє інших судей Тім Читем та Девід Сазерленд віддали Хейні по сім раундів сто п'ятнадцять сто тринадцять. Після цього бій викликав суперечки, оскільки багато спостерігачів вважали, що Ломаченко зробив достатньо, щоб здобути близьку перемогу з результатом сім раундів проти п'яти. Було також багато карток результатів, які зараховували змагання як нічию. Таблиця показників Дейва Моретті, яка дала Хейні вісім із дванадцяти раундів, залишила кислий присмак у роті багатьох з обох сторін. двадцятичотирьохрічний Хейні вдруге успішно захистив свої чотири пояси після того, як майже рік тому став беззаперечним чемпіоном світу в легкій вазі. Уродженець Окленда зберіг свої чемпіонські титули за версіями I B F, W B A, W B C і I B O у вазі до ста тридцяти п'яти фунтів. Хоча Хейні, у якого тепер тридцять перемог і п'ятнадцять нокаутів, вийшов на ринг як наймолодший абсолютний чемпіон у будь-якому дивізіоні в епоху чотирьох поясів, Ломаченко, у якого тепер три поразки в кар'єрі, загалом вважався найкращим суперником Хейні протягом семи років в професійній кар'єрі. Ломаченко перевірив Хейні відповідним чином, але Хейні часом демонстрував, що він може впоратися зі складним досвідченим шульгою, якого вважають одним із найкращих боксерів цього покоління. тридцятип'ятирічний українець Ломаченко програв лише втретє з початку професійної кар'єри майже десять років тому. Він почав суботній вечір набагато швидше, ніж коли програв Теофімо Лопесу в дванадцятираундовому бою одноголосним рішенням суддів у їхньому титульному бою в легкій вазі в жовтні двадцятого року. Ломаченко завершив бій сильно, але Моретті, Читем і Сазерленд все ж віддали бій Хейні. Ломаченко та Хейні підняли кулаки один до одного після того, як пролунав фінальний дзвінок на знак поваги до напруженого двобою. Після поразки Василь Ломаченко виразив подяку своєму батькові, команді та всім, хто його підтримував. На питання, чи продовжить він битися в легкій вазі, чи спуститься до другої напівлегкої ваги до п'ятдесяти восьми цілих дев'яносто шести сотих кілограма, на що Ломаченко відповів, що зараз він повернеться додому, щоб підтримати Україну.
На прес-конференції Ломаченко виразив подяку Бобу Аруму і всім посадовцям компанії, що надали йому другий шанс битися за абсолютного чемпіона. Це був неймовірний вечір для нас, і я ніколи його не забуду. Побачимося наступного разу, продовжив Ломаченко. В свою чергу Егіс Клімас заявив, що це найбільше пограбування, і він разом з командою буде протестувати. Ми оскаржимо це рішення, тому що хтось повинен покласти край цій несправедливості. Потрібно поставити все на місце в боксі, так як це має бути, по справедливості. Тому що ці судді, які забивали абсолютно божевільні бали, вони не розуміють, як ці бійці важко працюють, щоб посісти своє місце. Це неприйнятно, і я гарантую, що ми не відпустимо і підемо до кінця, щоб подати апеляцію. І, можливо, ми не виграємо, можливо, можливо, все так і буде. Але ми хочемо показати, що має бути справедливість. Боб Арум теж поділився своїми думками. Я промоутер, не суддя. Ви знаєте, що всі вболівальники навколо мене, які були нейтральними, вважали, що це була досить одностороння боротьба Ломаченка. Тому всі були приголомшені. Картки суддів були червоними, але я не збираюся коментувати це, тому що я промоутер, і це було б грубо. Потім Ломаченко додав: протягом всього бою я тримав контроль, я контролював бій і всі удари. Я розумію, що я виграв цей бій. Я виграв цей бій, тому для мене, звичайно, це був великий сюрприз. Адже я був впевнений на протязі дванадцяти раундів, що виграв цей бій. Але що є, то є. Також Ломаченко сказав, що Хейні не такий хороший боєць, як Теофімо Лопес або Хорхе Лінарес. Пізніше на прес-конференції після бою Девін Хейні теж поділився враженнями після своєї перемоги. Хочу, щоб ви знали, я дякую Аллаха за цю можливість. Він бачить, що мрія здійснилася. Я завжди тримаю ритм на цій великій сцені, і ви знаєте, що я приймаю участь у великих боях з найкращими бійцями світу. І те, що я зробив сьогодні ввечері, покращив себе. Я відчуваю себе сюрреалістично, але я наполегливо працював на протязі семи років. Я вклав у це все, і це щастя для мене. Батько Девіна, Білл Хейні, теж висловився. Це був неймовірний чудовий вечір, чудова подія. Дякую Бобу Аруму і всім, хто був за лаштунками, завдяки кому це сталося. Ломаченко неймовірний чемпіон та батько і син як дует, але сьогодні був наш вечір. Тож я хочу подякувати їм за те, що він, Девін, чемпіон і майбутній член Залу Слави. Сьогодні одна зірка зійшла, і я радий сказати, що король боксу тут, це точно. Тімоті Бредлі одного разу сказав, коли ти маєш бути пожежником, то доведеться пройти крізь вогонь, і саме це зробив Девін. Він продемонстрував свою універсальність, він провів бійку, яку хотіли бачити люди, і, звичайно, він міг стати на задню ногу, а потім вдарити, зробивши це стратегією. Я не можу не пишатися ним.
Девін Хейні також додав, що Ломаченко мав кілька хороших моментів, але не доводив до кінця. На питання того, чи хвилювався Хейні перед рішенням судей, він відповів: «Я знаю, що це був хороший бій, я точно був впевнений, що я виграв бій, але я знав, що це був близький бій. Звичайно, є раунди, які він виграв. Починаючи бій, я знав, що він буде нелегкий, через який потрібно пройти, пройти через вогонь, щоб перемогти. Я знаю, що Лома був хитрим ветераном, і я не міг піти туди і просто вдарити. Потрібно пересуватися, триматися на своїй дистанції. Ви ніколи раніше не бачили, щоб я бився так, як сьогодні ввечері. Я буду собою номером один в pound for pound. Не всі бої можуть бути гарними. Деякі поєдинки мають показати твою універсальність, що ти знаєш різні стилі, і це те, що є в мені. Я зміг пройти крізь вогонь, я вмію боксувати, бити та інвестувати в своє тіло. Я просто показую, що я молодий ветеран в двадцять чотири роки і що в мене є досвід у цьому рингу». Після чого Хейні додав, що в легкій вазі на нього чекає ще багато цікавих боїв, але, можливо, після того, як він поговорить з командою та прийме рішення піднятися до першої напівсередньої ваги шістдесят три з половиною кілограми, адже, по словам Хейні, йому важко тримати вагу шістдесят один і два кілограми, адже він величезний. Але Хейні підкреслив, що є сенс залишатися в легкій вазі та захищати титул абсолютного чемпіона далі, але потрібно подивитися, що буде далі, і врешті-решт він збирається піднятися вище. Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!